Радикальна партія на чолі з Олегом Ляшком продовжує боротьбу за Ігоря Мосійчука. Нагадаю, що минулого тижня ув'язнений нардеп почав жалітися на погіршення стану здоров'я. Його адвокати просили перевести Мосійчука із СІЗО до лікарні. Однак суд це клопотання не задовольнив. Олег Ляшко впевнений, радикала таким чином намагаються вбити за вказівкою Банкової.
Попри надважкий стан здоров'я Ігоря Мосійчука, Київський апеляційний суд залишив його під вартою до 15 листопада. Лідер радикальної партії Олег Ляшко рішення суду називає незаконним і ухваленим за наказом з Банкової.
Це не суд, це судилище імені Порошенка. Це те, про що я попереджав місяць тому, коли вони почали так званий розгляд справи. Вирок Мосійчуку, кримінальна справа Мосійчуку, написана в кабінеті Порошенка. Порошенко, заступник глави адміністрації Філатов, керують судами в ручному режимі. Суддів в Україні немає.
Підтримати Ігоря Мосійчука до суду прийшов командир полку «Азов» Андрій Білецький. Весь процес над нардепом-радикалом він інакше як фарсом не називає.
Людина, яка потрапляла вже в реанімацію в залі суда, людина, яка навряд чи має можливості і бажання бігти з країни, нічого не заважає утримувати її під домашнім арестом, підпискою і так далі. І те, що він утримується в СІЗО СБУ, крім волі силових структур, це нічим пояснити абсолютно не можна.
Український політик і радянський дисидент Левко Лук'яненко переконаний, що арешт Мосійчука – це політичні репресії, а сам процес називає вибірковим правосуддям.
Взагалом ця історія із Мосійчуком, я думаю, що це просто один із ганебних актів самої нашої влади. Мосійчук один із таких людей, активних, який все життя боровся за справедливість, боровся за законність в Україні. Я вимагаю, щоб його випустили і дали можливість у нормальних умовах йому лікуватися і підносити своє здоров'я.
Захист Ігоря Мосійчука готовий добиватися справедливості у розгляді його справи аж до Європейського суду.